Привіт, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні я буду готувати яворівський пиріг. Так як моя мама родом сама з Яворівщини, я можу вам детально розказати, показати, як правильно готувати наш пиріг. Для цього нам потрібно картопля, гречка, борошно, молоко, сало, цукор, перець, сіль, цибуля, одне яйце, часничок і дріжджі. Перш ніж розпочати з наших продуктів, я собі перед тим деякі продукти заготовив. І зараз я беру картопельку, ставлю, щоб вона відварилася. Так, друзі, поки наша картопелька вариться, я нарізаю сало. Сало потрібно нарізати кубиками, такими невеличкими. Наразі так. Зарізали наше сало ось так. І я всипаю, щоб воно топилося. А за цей час буду нарізати цибульку. Беремо нашу цибульку і цибульку кубиками треба також нарізати. Цибулі я коли взяв одну велику цибулину, вона досить масивна. 300 грам вона заважила. Так, наші шкварочки, бачите, як піджарились, я нарізав от цибульку так дрібненько кубики і всипаю сюди, нехай смажиться. І ще можна, наша картопелька теж вже. Ось, я треба її посолити. І закриваю кришкою. Поки буде наше сало тушкуватися з цибулею, треба зробити нам тісто.
Для нашого тіста потрібно 25 грам дріжджів, молоко 250 мл. І я його підігрів. І вливаю в дріжджі, потрібно це все перемішати, щоб наші дріжджі розійшлося добре. Далі даю чайну ложку солі і чайну ложечку одну і другу цукру. 2 чайних ложки цукру. І це все треба нам добре вимішати, щоб розійшлося дріжджі. І всипаю. Бачите, наше вже дріжджі розійшлося. І зараз пересіваю сюди борошно. Так, друзі, вимісили тісто. У нас вийшло, бачите, воно таке вільне. І потрібно його накрити рушничком. Поки наша картопелька готується там, хай вона собі підходить. Так, друзі, наші шкварочки з цибулькою, бачите, вже майже готові. Тут картопелька також вже майже зготувалася. Зараз я спробую. Ось. Вона майже готова, вже розсипається. І я тепер даю сюди нашу гречку. На 2,5 кг картоплі 300 грам гречки. Гречку перед тим я добре промив, перебрав ще до цього, як готувати. І всипаю сюди до нашої картопельки. Ось. І будемо чекати. Бачите, наша картопелька вже майже з гречкою доварюється, а за цей час піду я розтачувати вже, напевне, тісто, щоб накладати нашу начинку майбутню. Так, друзі, зараз подивимося до нашого тіста. Ось, бачите, як воно добре було підросло. І зараз будемо розтачувати.
Викладаємо на стільничку. Так, розтачуємо тісто. Дуже, щоб воно було тоненьке. Тоді шкірка у нас смачна. І пиріжок буде смачненький. Наша картопелька, бачите, зготувалась, там майже вода повністю википіла, ще там на дні потрібно це злити. Ці залишки води. Беремо кришечку і зливаємо. Так, беремо наш товкач і картоплю добре треба це вимняти добренько, щоб не було грудок. Так, добре витовкли, от, друзі, ось так. І я ще даю трішки солі. Солі, хто як любить, забажає. Зараз ще перчу. Перцю можна дати трошки більше. Ось. Чесничок нарізав. 4 зубчика чесничку. І вливаю ось цю зажарку цибульки з салом. І це треба добре все вимішати. І це все добре ще вимішуємо, бачите, отак. Потрібно, щоб наша ця начинка, сіль, перець повністю була в нашій начинці. Так, беремо наше розкачане тісто. Я беру його собі на качалочку і легенько на наш противень. Ось. Ось так. Розтягуємо. І далі беру нашу начинку і всипаю сюди. Так, зараз я її розкладаю. Можна робити повністю по формі, але колись бабця моя пекла завжди круглої форми пиріг. І будемо старатися відтворити його таким.
І зараз вкидаю наше тісто. Отак. Потрібно так склеїти докупи. Ось получився у нас такий пиріжок. Зараз я беру одне яєчко, потрібно його збити добре. Збиваю. І в дальнішому змащую яєчком наш пиріжок. Але так яйцем. І зараз я беру вилочку і роблю такі проколи для того, щоб коли шкірка підростає, щоб вона нам не відходила від нашої начинки, щоб повітря виходило. Ось. Получився у нас такий пиріжок. І зараз ми йдемо його запікати. Наша духовка розкалилась до 180 градусів. І я кладу пекти пиріжок. Колись бабця пекла в п'єцах, але зараз на даний час п'єца у мене немає. Так. Пройшло півгодини, наш пиріг готовий і будемо виймати, пробувати куштувати. Наш пиріг спікся, і зараз ми будемо його різати. У нас получився такий пиріжок, бачите, і він дуже смакує з сметанкою, сиром або з холодцем, а також можна і з грибною підливою, яка в мене є на моєму каналі. Так що, друзі, смачного, пробуйте мій рецепт і до зустрічі!